З книги Вихід. Бог промовив усі ці слова, кажучи: Я Господь, Бог твій, що вивів тебе із землі єгипетської, з дому неволі. Нехай не буде в тебе інших богів, крім мене. Не прикликатимеш імені Господа Бога твого марно, бо не пустить Господь безкарно того, що прикликаєш Його ім'я марно. Шануй твого батька і матір твою, щоб довголітній був ти на землі, яку Господь, Бог твій, дасть тобі. Не вбиватимеш, не чинитимеш перелюбу, не крастимеш, не свідкуватимеш неправдиво на ближнього твого, не жадатимеш дому ближнього свого, не жадатимеш жінки ближнього свого, ані раба його, ані рабині його, ані вола його, ані його осла, ані чого-небудь, що належало б ближньому твоєму. Господи, ти так конкретний, що аж так зупиняється цей подих. Я Господь Бог твій, що вивів тебе з землі єгипетської, з дому неволі. Коли ти, Господи, представляєш себе, то ти завжди є конкретний. Саме той, хто, хто є, є в житті кожного, хто до тебе звертається, хто йде з тобою, кого ти собі вибрав, кого ти покликав.
Ти є в історії кожного. Ти є історією кожного. Ізраїль – народ, великий народ, який так багато бачив тебе, багато переживав свого Бога. Так часто Богові скаже: ну, Боже, Ти є Богом, я є народом, Ти є Бог, я є людина. Давай я піду по-своєму. Давай я протопчу свої стежки, натраплю на людину, потопчу, піду далі, натраплю на тебе, на твою красу, піду собі далі, протопчу, переступлю, перескочу і ввійду. Тут стоїть куди? Куди людина може прямувати? Страшно. І ти не знати куди. Ми ж так звиклися мати напрямок. Йду на роботу, в школу, до друзів, на адорацію. Шукаю цілі, шукаю мети. Куди можу прямувати, дивлячись на всю історію. Не знаю, знаю. Я, Господь Бог твій, який тебе вивів з дому неволі і веду тебе додому Отця, до батьківського дому. Так багато могуття цієї сили. Я Господь, який вивів. Ти тепер йдеш.
Тайця вивів і лишив Господь, іди своїм життям, старайся, шукай, як би то найкраще, де є ця дорога, якою вона є, як завжди бачити цю ціль, вивів і йди. Здається, на тому дія закінчилася. Нехай не буде в тебе інших богів. Згадуй, згадуй моє ім'я. Не просто так, де прослави. Живи це життя. Май біля себе відважних людей, які дають тобі життя. Не криють їх, не вбивай, не, не вкрадай їх. Нічого, навіть нічого від них не відкрадай, навіть не жадай. Це є цих десять певних кроків, які можемо робити кожного дня. Слабо сказати, що ти нас, Господи, випробовуєш, ні. Ми самі здаємося. Ти даєш все можливе, вкладаєш все можливе в наші руки, в наше життя і дякую, Господь, що Ти так сильно промовляєш сьогодні до мене, що Ти так сильно промовляєш до своєї церкви. Виводжу тебе із дому неволі і є Твоїм Господом, Твоїм Богом, Твоїм Отцем. Господь, сьогодні повторюєш це сильною рукою, простягнутим раменом, виводиш із неволі і обіймаєш в своєму батьківському домі.
Господь, сильний, могутній, достойний, так близький, неймовірно вірний, постійно вірний, справедливий, милосердний, гідний. Тут я, можливо, заблукалий, та неможливо, блукаючий, потребуючий знову цього слова «Я твій Господь», потребуючий слова пробачення. Боже, так часто стається, що не роблю ці кроки, можливі кроки, отак на колінах, на впевнених ногах. Тут я. Ти мене вивів і привів сюди, Господь. Повтори ці слова в моє серце, вкарбуй в мій розум, що Ти є Господь, Адонай, Елогім, Пан, який вивів із неволі.